Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Завершився матч у іспанській Ла Лізі. Жирона у себе вдома на Естадіо Монтімі приймала команда Мічела Атлетік Більбао 2-1, мої любі друзі. Жирона перемагає, Крістіан Стуані на 90 плюс 9 хвилині приніс таки Жироні перемогу. Ну давайте, мої любі друзі, все по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Підопічні Мічела вийшли грати по розстановці 4-2-3-1, Пабло Гасаніга у воротах, Девід Лопіш, Крейчі, захисники Мігель Гутєрес, Мартінес, по флангах Іван Мартін, Еррера, центральні опорні півзахисники, Доні Ван де Бек, центральний атакувальний півзахисник, Данжума, Аспрілля по флангах та Руїс у нападі. Це стартова розстановка Жирони. Підопічні Ернесто Вальверде вийшли грати по розстановці 4-3-3, Паділі у воротах, Паредес, Вівіан, захисники, Де Маркос, Бойро. Відповідно по флангах Руїс де Галеретта, Сансет, Андер Еррера півзахисники, Беренгер, Горосасета та Нікі Вільямс. Відповідно у нападі це стартова розстановка Атлетик Більбао. Джелло, Берчиче, Гомеш, Прадос, Хау Гарігас вийдуть, мої любі друзі, у Атлетіка Більбао. Ну, відповідно, у Жирони Крістіан Стуане, Хуапне, Францес, Брайан Хіль та Місехой вийдуть у Жирони. Так, давайте тепер, мої любі друзі, безпосередньо поговоримо про сам поєдинок. Знаєте, Жирона, в принципі, команда Мічела з перших же секунд ініціативу захопила. Жирона і м'ячем більше володіла, і Жирона і більше і атакувала позиційно, мої любі друзі. Тобто Жирона дуже активно, так, команда Мічела, я вам хочу сказати, мої любі друзі, команда Мічела дуже активно розпочала даний поєдинок. Ось дуже активний початок від Жирони, але ось Атлетік Більбао заробив пенальті на 28-й хвилині. Пабло Гасаніга витяг пенальті, мої любі друзі. Пабло Гасаніга витягує пенальті на 28-й хвилині. Просто якийсь неймовірний сейв робить Пабло Гасаніга. Просто якийсь неймовірний сейв, мої любі друзі, від Пабло Гасаніга. До речі, та пенальті спочатку не призначили судді. Вже потім передивилися систему відеоповтору. І да, було видно, що пенальті все-таки був. Ось, ну, відповідно, Беренгер не забив. Беренгер не забив, тому що, мої любі друзі, тому що Пабло Гасаніга його удар витягує. А Жирона забиває гол. 39-та хвилина поєдинку. Аспрілі забиває. Мартінес іде передачу на Аспрілі. Аспрілі виконував подачу. Знаєте, взагалі це була подача, але Мігель Гутєрес. Але Мігель Гутєрес Як же він прочитав цю ситуацію? Мігель Гутьєррес не пішов на м'яч. Він, тобто Аспрілі робить подачу, да? Мігель Гутьєррес, який не був в офсайді, він прекрасно бачить, що Аспрілі виконує подачу. Мігель просто пробігає, таким чином воротаря він дезорієнтував цим, да? Те ще не пробив по воротах, тому що воротар та очікував удара, а не пробив. А не пробив Мігель Гутьєррес. Він перехитрив, мої любі друзі, він перехитрив усіх, і таким чином Аспрілі забиває, тому що просто-напросто воротар не буде цього готовий. Фантастика, просто фантастика. 1-0 Жирона забиває. Але Атлетік Більбао відповідає просто моментально. Сансет забиває гол Сансет, 41 хвилина поєдинку. Просто ідеальне закидання від Беренгера. Сансет виграє боротьбу 1 в 1, виходить на ударну позицію, пробиває та забиває. Забиває і робить рахунок 1-1. Далі там Гоміш, до речі, вийшов замість Сансета. Тобто, коли Сансет забив, він там потягнув мишцю. Тобто травму отримав Сансет. Побажаємо Сансету міцного здоров'я та всього самого найкращого. Потім то ще Вівіан жовту картку отримав. А потім ще було призначено ще один пенальті в Атлетіка Більбао був призначений. 53 хвилина поєдинку, ще один 11-метровий удар. 53 хвилина, пенальті призначає суддя, і Пабло Гасаніга, і Давід Лопіш за емоції отримують жовті картки. Пенальті. Іньякі Вільямс підходить до точки, пробиває та не забиває. Пабло Гасаніга витягує його удар, але потім було перебивання. Але потім, мої любі друзі, було перебивання. На цей раз Андер Еррера підходить вже до точки, пробиває Андер і знову Пабло Гасаніга витягує удар. Просто фантастика. Ну, два пенальті відбив нібито, да, Пабло Гасаніга, але можна рахувати як три пенальті. Те, що можна рахувати, а так то воно і є три пенальті відбив Пабло Гасаніга, тому що, да, ніякий Вільямс, коли пробивав і не забив пенальті, да, Пабло Гасаніга там трішки вийшов з воріт, але все-таки тут три пенальті витяг Пабло Гасаніга, мої любі друзі, просто фантастика, просто фантастика, мої любі друзі. Жирона володіла м'ячем, атакувала, були хороші моменти, але забити ніяк не вдалося. А ось тут, мої любі друзі, пенальті вже у Жирони було. 99-та хвилина. Ну, взагалі пенальті призначено 90 плюс 6. Пенальті було призначено після подачі, якщо не помиляюсь, Крістіан Стуані. Цей пенальті заробив, якщо я не помиляюсь, звичайно, можу помилятися. Ось, а в будь-якому випадку пенальті. Пенальті на останніх хвилинах, плюс там Паредес отримав дві жовті картки протягом 2 хвилин і отримав вилучення. Ну і до точки підходить Крістіан Стуані. Вирішальний момент двобою. Крістіан Стуані, легенда Жирони, підходить до вирішального удару. Розбігається Крістіан Стуані та забиває Крістіан Стуані.
Крістіан Стуані забиває гол уругваєць на 90 плюс 9 хвилині та вириває перемогу для Жирони. Саме Крістіан Стуані. Хоча воротар Атлетіка Більбао та вгадав напрямок польоту м'яча і навіть відбив удар Крістіана Стуані, але м'яч в сітку воріт все-таки залітає. І саме Крістіан Стуані вириває для Жирони дуже важливі три залікові бали. А ось вона, мої любі друзі, статистика даного двобою. 14 ударів у Жирони, з них 6 ударів в площину, в Атлетіка Більбао 13 ударів, 4 удари нанесені в площину. 66% Жирона володіла м'ячем, 34% володів Атлетік Більбао, ну і 6-1 за кутовим, мої любі друзі. Але справедливості раді, за гольовими шансами перевага була саме в Атлетіка. Із Більбао 5 гольових нагод у Атлетіка, 4 гольові нагоди упущені, ну з них, по-перше, 2 пенальті було. Ось. Ну і 3 гольові нагоди у Жирони та 2 гольові нагоди підопічні Мічела упустили. 581 передача у Жирони, 508 передач точних, 87% точність передач, 310 передач в Атлетіка Більбао, 248 передач точні, 3-0 за офсайдами, з 14 ударів 6 ударів в площину в Жирони, 5 ударів повз ворота, 3 удари просто-напросто заблокованими. Були в Атлетіка Більбао 13 ударів, 4 удари в площину, 6 повз ворота, 3 удари заблоковані. По успішних відборах, до речі, краще була Жирона, 9 успішних відборів, 45% успішності, в Атлетіка 8 успішних відборів, 44% успішності. 3 сейви Пабло Гасаніга, але яких сейви? 3 пенальті витяг Пабло Гасаніга. Ось, ну будуть рахуватися як 2 пенальті, да? Але можна рахувати як 3. Тому що коли пробивав Іньякі Вільямс, цей удар не зарахували, тому що його перебивали. 4 сейви воротаря Атлетіка Більбао. 12-19 по винісі м'яча, 8-7 за перехопленнями, і тут Жирона була на висоті. 12 порушень правил у каталонців, 4 жовті картки. В Атлетіка 13 порушень правил, але при цьому одна червона картка та одна жовта картка. Ну а найкращий футболіст цього матчу, мої любі друзі, це Пабло Гасаніга. Пабло Гасаніга однозначно найкращий футболіст даного поєдинку. Аргентинець витяг два пенальті, на секундочку, два пенальті витяг Пабло Гасаніга, а можна навіть рахувати як три. Просто фантастичний матч від Пабло Гасаніги. Просто неймовірний матч для Пабло Гасаніги. Якщо б Атлетик Більбао би забив би тоді би другий м'яч, то це було, напевно, якби з Феєнордом, коли Жирона нібито контролює матч, але пропускає. Ну, Атлетик Більбао, якщо би забив би другий м'яч, відповідно, це і впевненість додало би Атлетику, і Пабло Гасаніга врятував свою команду. Ну, а Жирона перемагає по ділу, я думаю, команда Мічела домінувала, більше володіла м'ячем, більше створювала моментів. Атлетіка Більбао браво, команда Ернесто Вальверде Навіть незважаючи на складні обставини, вони були складні, тому що я вважаю, що Жирона контролювала матч. Атлетіко Більбао все одно браво, команда знайшла собі сили, по-перше, відігратись, по-друге, пенальті заробили. Десь трішки Атлетіко Більбао не пощастило і справді. І, можливо, нічия була більш справедливим рахунком, але я думаю, що Жирона на цю перемогу награла. І Крістіан Стуані вириває для Жирони перемогу. В будь-якому випадку Атлетік Більбао — це дуже сильна команда, і я хочу побажати Атлетіку всього самого найкращого, в принципі, як і Жироні. Дуже сильні команди сьогодні зустрічалися, Жирона дуже сильна команда. Ось, побажаємо і Жироні, Атлетіку всього самого найкращого. Ось, Жирона перемагає і робить це абсолютно по ділу. Підопічні Мітчела здобувають свою третю перемогу. Ну, нарешті, да, можна сказати, що Жирона перемагає, тому що остання перемога взагалі ще була в серпні місяці, на секундочку. Ні, на початку вересня над Севілією там була перемога. Ось, дуже були прикрі поразки від Парижа, від Феєнорда. Ось, і нарешті Жирона своє здобуває. 12 балів здобуває Жирона, 3 поразки, 3 нічі та 3 перемоги. Ось такий баланс у каталонців. Але дуже важливий 12-й пункт команди здобуває. До речі, наближається до того таки Більбао, який знаходиться на 6-й позиції, має 14 балів у своєму пасиві, 3 поразки у Більбао, 2 нічі та 4 перемоги у підопічних Ернесто Вальверде. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Жирона 2, Атлетік Більбао 1. Жирона перемагає по ділу. Атлетіко Більбао та Жироні побажаю всього самого найкращого. Вам, друзі, також бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.